Доброго раночку. Я йду в Arbeitsagentur. Біля нас тут залізнична дорога. І зловила себе на думці, що дивлюся я на, як називаються ці бункери. Вибачте, не знаю. Я зрозуміла, що в мене страх перед залізничною дорогою і ось таким видом. Я подивилася, мені якось так неприємно. Звідки це в мене? В цій частині міста нашого я ще не була перший раз взагалі за всі роки, за шість років. А, м, о, з, з Олегом ми під'їжджали колись в це місце, але пішки не ходила саме тут, по цих вулицях. Вийшла я. Я пізніше так спокійно розкажу моє враження перший раз і так далі. <laughs> Я пізніше, друзі, вам розкажу своє враження. Я перший раз тут була. Я тільки щось хочу сказати. Сьогодні я відчула одне, що Arbeitsagentur вселяє якось так собі непомітно невпевненість, невпевненість в людей. Вони так говорять, що, Боже, такий страх, страх, немає роботи, немає роботи, е, що це просто... І виходиш з таким жахом, все, Боже, як ти будеш завтра жити? Оце моє таке враження. Дякую. Чому я так кажу? Тому що одразу дають підписувати бумагу, що шукають в районі п'ятдесяти кілометрів роботу, і зобов'язаний. Ти підписався, і тобі, якщо завтра запропонують, ти зобов'язаний. А я кажу, а навіщо? А я кажу, навіщо п'ятдесят кілометрів? Я можу завтра вийти в центр міста і таку роботу, про магазин йдеться, вони мені про магазин. Я кажу, у мене взагалі диплом після університету педагогічного. Це я розумію, це важче знайти. А щодо, кажу, магазину, я хоч завтра сама можу знайти. Я так і сказала, може, я дуже впевнена в собі. Я так і сказала, жінка така в шоці дивиться на мене. Я кажу, навіщо п'ятдесят кілометрів, скільки тут магазинів? А вона каже, як, що ви таке кажете, в мене є німки, і вони І вони не можуть знайти роботи в магазині, їм відмовляють. Кажу, та ну, я вчора була, мені вже пропонують. Прикол. Не знаю. Чи щось зі мною не так, чи щось навколо не так. І я вийшла, і таке відчуття, боже, нема роботи, треба брати те, що пропонують, п'ятдесят кілометрів їхати. Вона мені таке наговорила, і я думаю, ми ніби з цією жінкою, яка в мене проводила розмову, ніби ми на різних взагалі полюсах. Це страшно. Мої любі глядачі, можливо, ви думаєте, чи я якась така не така безшабашна, чи щось, чи самовпевнена, чи я не знаю, може будете мені зараз писати, закидати, закидувати мене. Я йду і я розумію. Я розумію одне, що якби я сюди походила так з півроку, мабуть, я би сіла на соціал і точно б думала б, що нема зовсім ніяких можливостей в житті. В житті повно можливостей, повно. І реально я після одного візиту така йду, як під ковпаком. Ой, Боже, Боже, це ж нема роботи, так? То треба ж брати, що там п'ятдесят кілометрів їхати. Як впливає подача інформації на людину? І ще наступне, як впливає, як людина сама щось сприймає. <laughs> Вона на мене так дивилася, ніби я з космосу, що я така, може, самовпевнена в собі. Ще хочу сказати, до речі, мені запропонували, кажуть, якщо хочете, ми вам оплатимо, ми вишлемо вас на екзамен бі два, тому що, щоб працювати в дитячому садку, потрібно сертифікат бі два. Вибачте, знімаю перервами такими, бо люди ходять і так далі, то шум. А я хочу одразу ж подати вам інформацію. І кажуть, що ми можемо, можемо вам пізніше оплатити, якщо ви будете Arbeitslos і так далі, і на курси. А я сижу і кажу, теж вона на мене так дивилася. Кажу, я можу, мені потрібно так, кажу, десь три місяці, я можу підготуватися і сама здати бі два. Я кажу, я кажу, я кажу, я бі один так сама здала. А вона така дивиться, вона працює в Arbeitsagentur, жінка, і каже, ні-ні, щоб здати бі два, треба, каже, курс пройти. Я кажу, не потрібно ніякого курсу, я можу сама собі, якщо я знаю мову, пішла, здала. Любу мову на будь-який рівень. Тобто, я тепер розумію, чому ви, дорогенькі, мені пишете, не обманюй, що ти курсу не проходила, бо без курсу не можна здати екзамен. Я тепер розумію, бо приходиш сюди і таке наговорили, і я така сижу, кажу, я бі один так здала, я польський так здала. А, польський прикол. А прикол заключається в тому, що взяла ця жінка, яка мене приймала в Arbeitsagentur, всі мої документи, а в мене там, я всі-всі. Вона, давайте, я кажу, в мене все є, що вам потрібно. Може і більше, бо я все-все взяла, всю свою історію, дипломи і різні, бо це як я Arbeitssuchende, то я повинна теж надати референси від попередніх працедавців і так далі. Коротше, в мене там ціла пака, я взяла все, думаю, щось потрібно їм, щось ні, я взяла все. В неї вона так дивиться, проглядає переклади, дипломи, щось там і... О! І така стала.
Сертифікат znajomość języka polskiego, каже мені. Кажу, о, то ви полька. <laughs> Вона по-польськи чисто так прочитала, вона виявилась полькою. Перейшла дорогу. Та й ми так з нею ще по-польськи порозмовляли. Е, нормально вже так на кінець, на польську перейшли, але вона в якийсь момент каже, добре, добре, я на роботі, то треба розмовляти німецькою. Добре, то хай вам щастить і будемо в контакті, і така, все нормально. І я їй вже по-польськи кажу, ви вибачте, може я така, ви думаєте, якась така не така, самовпевнена. Але, кажу, реально роботу можна зайти? Бо, кажу, я вчора була е, в магазині і мені пропонують пробний день і кажуть, що ми можемо... Вже навіть сказав, я просто вам не казала в попередньому відео, чоловік сказав, що якщо ви хочете, то ми вас працевлаштуємо. Ну, але я теж далі шукаю, е, ну, побачу, на чому зупинимось. Тобто, друзі, я вас дуже прошу, не вірте всьому, що кажуть навколо, і не думайте, що це так воно і є. Є завжди можливість, навіть в кризу є можливості. Я чомусь, в мене так траплялося, що я добрі роботи знаходила в кризу. Пам'ятаєте, криза дві тисячі восьмий рік? Криза. Я була в Україні, <laughs> роботи нема, так? А мені раз десь з неба впала робота, я працювала від банку, я оформляла кредити. Знаєте, в магазинах є пункти в побутової техніки, чи там будівельні матеріали. І пункти, що від банку представники, кредитний інспектор. Я працювала кредитним інспектором майже три роки в своєму рідному місті Монастирищі. Хто знає мене, той знає, той підтвердить, я там сиділа. Я в дитсадках працювала, вдвох бігала, плюс в банку. Ну, в банку це основна робота, дитсадки вже я там бігала, коли був час. Чудила. Боже, дві ставки тоді тягнула. І це було якраз в кризу. В кризу я знайшла цю роботу. Тому не все так погано. А я така йду в переході. А там? Там якраз ця будівля, де я працювала в гі пі а, е, в гі пі а назвала фірму. Е, моя перша робота з польською мовою. І тут я ходила на зумбу. Я казала, що я ходила на зумбу, це саме в цій будівлі. Я пішки, бо тут все поруч. Зараз йду додому, а потім на роботу мені на чотирнадцяту. Іду і думаю, може мені зробити несподіванку моїй екс-шеф, зайти в гості. А я можу так. Я розумію, що <laughs> зараз мені напишуть, боже, ти що, в Німеччині треба термін робити. Але якщо тут відкрито, я можу так на каву зайти. Вона це зрозуміє. О, так що? Двері самі відкрились. Це тут я працювала? Зараз зроблю убирашеньк. Може, її ще немає? Але там є, можливо, наш колега поляк. Це ми працювали, і там ще є такий в мене колега поляк.
Іду вже додому. Була в офісі, був тільки поляк, порозмовляла з ним, але моєї шеф не було, вона прийде пізніше сьогодні, ми не бачились. А я вже йду додому. Я зайшла в норму і в екшен, акціон, хто як каже, стосовно того, що немає роботи і важко знайти. В нормі пропонують п'ятнадцять євро, шукають ab sofort, а в екшен просто взяла ось. Подивлюся, що в них тут. Ще не дивилася. Ну, робота продавця, звісно. Я про те, що пройшлись по місту. І багато є оголошень, і багато хто шукає працівника. До речі, я вам не казала, є така в Нюрнберзі, хто біля Нюрнбергу живе, або місто Нюрнберг, Ерланген, Фюрт і так далі. В Нюрнберзі є така фірма Mary Poppins. Я зараз вам покажу, буду вдома, покажу сторінку їхню. Може, комусь знадобиться. Друзі, я вже вдома. двадцять п'яте березня, зараз одинадцята двадцять п'ять. Я ще встигну, думаю, швидко зробити відео. Казала вам, покажу компанію Mary Poppins, агентура Mary Poppins. Зараз зайдемо на сторіночку. Отже, якщо ви шукаєте няню, домашня допомога, або просто асистент у школяра часом, чи ще іншої персони, чи готувати. Тут подивіться, скільки тут напрямків. Вони допомагають, звичайно, безкоштовно. Це власниця, контакт, телефон, електронна адреса десь тут зверху. Ось. Може, хтось з діток любить з дітьми працювати. Якщо прокрутити вниз, так, тут зараз зайдемо всі оголошення стосовно роботи. Ну і тут, як я сказала, вони тут біля Нюрнбергу. Нюрнберг, Ерланген, Фюрт. Може, хто проживає раптом, то, будь ласка. Мері Поппінс. Я на цьому закінчу це відео, швиденько зроблю, надіюсь, встигну і йду на роботу. Все, вам гарного дня, всього найкращого, до нових відео.